Слава Роду!
Слава Навіки слава.
Слава рідним богам! Слава Україні-Русі!
Наш народ України-Русі древніший за Адама і Єву на тисячі тисячі років.
Ну, все.
Зараз 2024 рік, і це 7532 літо від відновлення миру після прориву Босфорського перешийку і затоплення Чорного моря, яке тоді було Руським морем. Ну, було прісноводним озером навіть, Руське озеро. Як зачати здорову і благодатну дитину? Як народити у насолоді, а не у муках? Як використовувати силу насолоди кохання для успішності у бізнесі? Як у коханні активізовувати родову генетичну пам'ять? На це все є відповіді у моїх книгах Любомудрія. Це шлях духовного розвитку у любові, шлях росту через насолоду кохання. Зараз ключовий момент здійснення прадавнього волофіського пророцтва, що повернуться нащадки до віри і знань предків своїх, і настануть часи благоденствія на 10 тисяч літ. Тож маємо нині відродити наш народ у силі й славі своїй, для благоденствія усього людства стати народом-учителем, народом-наставником. Призначення. Дхарма. Покликання. Покликання нашого народу – це бути народом-лідером, народом-наставником, народом-учителем, допомогти в переродженні усього людства. Трипільській цивілізації щонайменше 11-13 тисяч років. У нас 7532 літо, а по іудейському літочисленні 5785 рік. Тож, коли були сотворення Адам і Єва, то наш народ мав цивілізацію. Біля 2000 років, як переселився вже з Причорномор'я, а тоді зі Спасом Рамою пішов у край Індський, Індію, і занесли туди відичні знання. І як розкрити у собі духовне бачення, почати відчувати тонкі енергії, бачити ауру. Берете мої книги, практикуєте, проходите посвяти і розкриваєте, розширюєте своє бачення, чуття.
Заходите до мене на YouTube канал, відкриваєте плейлист «Молитви й слави», вмикаєте і слухаєте, як змінюється простір навколо вас, як божественні сили починають наповнювати вас і ваше життя. Адам і Єва сотворені. Так, сотворені. А ми породжені. Ми діти Божі. І про відмінність дітей Божих, породжених у дусі від сотворених з праху земного Адама і Єву, навіть у Біблії написано. Ми породжені від Небесної Матері нашої Сваслави, сини Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. Польський філолог 19 століття писав, що українська мова є найближчою до санскриту, древньоіндійською мовою можна так приблизно назвати санскрит. А разом з санскритом українська мова найближче до прадавньої божественної мови. Наша прадавня традиція цілительства, любові, кохання і взаємин, любомудрія розкриває практики й знання, як взаємодіяти з силами любові, як мудро кохатися, аби у силах насолоди духовно рости, тіло зцілювати і укріплювати, бути успішними у справах своїх. Заходите до мене на YouTube канал, відкриваєте плейлист практики Славолюба, вмикаєте, слухаєте і далі спостерігаєте, як змінюється ваше життя. А тим, хто купує у мене мої книги, то я ще додатково даю доступ до цілої бібліотеки енергетичних практик і медитацій на Google Диску. Берете мої книги Любомудрія і практикуєте, і розкриваєте для себе небувалі горизонти чуття і знань. Більшість людей в інтимній близькості переживають насолоду розміром з макове зернятко, не здогадуючись, що можуть мати цілі макові поля насолоди кохання. І ось саме цікаве, чим закінчилася ця історія про зміїв, про винищення зміїв, які справді були винні, так, і справді за свою провину несли кару, однак були спасенні Астікою.
Після того, як Астіка, той благочестивий чоловік, вступився за зміїний рід, аби не знищили повністю вже той зміїний рід, то змії запиталися Астіку, чого ти хочеш? Якого хочеш ти відплати від нас за то, що ти нас спас? І Астіка відповів: а хай тепер ні один брахман не постраждає від укусу змії. І після того говориться, що той, хто говорить про Астіку, того змія не чіпить. Той, хто згадує цю прадавню історію і розповідає іншим людям, то того змія не вкусить. Бачите, як цікаво, як розумно, як воно взаємопов'язано, карма, вчинки одної людини з вчинками іншої. На вселенському рівні воно все єдине ціле. Власне, тут воно все пов'язано, все пов'язано. Тому, власне, зцілюючи рід, ми зцілюємо себе, зцілюючи себе, ми зцілюємо рід. Так от взаємопов'язано. Так? І, власне, ото треба бути дуже уважними, особливо зараз, то, щоб не отягощати свою карму, так, не робити її гіршою, а, власне, покращувати, тільки покращувати. Так. Зараз дуже такий визначний, ми того часу чекали, ну, хтось каже тисячоліття, а хтось каже навіть 1,5 мільярда років. Ось. Тобто це дуже-дуже-дуже така ключова подія, якої ми чекали тисячі, тисячі, тисячі поколінь. Так? І раз ми прийшли в цей час зараз, в той визначний час трансформації, відродження сили і слави нашого народу, і через силу і славу нашого народу має все людство переродитися, трансформуватися і перейти на інший щабель еволюції, на інший щабель розуму, свідомості, ментальності. Так? І тоді все зміниться, все зміниться. Життя на планеті просто отримає нові маяки, так, нові пріоритети. В пріоритеті буде стояти, власне, в першу чергу духовний розвиток, духовні знання, <clears throat> творчість, так. А все решта, як само собою розуміється. Як само собою розуміється, це все вже наші технології, ті, що ми вже маємо, вони нам вже дозволяють це робити. Так.
Але щоб, власне, та трансформація пройшла якомога швидше, якомога легше, і, власне, ми прийшли до перемоги України світла і правди, так, честі і благородства, так, то ми, відповідно, і робимо, творимо купу обрядів світлих, так, де перепалюємо, перепалюємо всяку кривду і призиваємо світлі сили, аби наш народ піднімався в честі і благородстві. Тож, аби так було якомога швидше, як і тисячі років тому, взиваємо до богів рідних. Кличу світло роду Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами. На добро і щастя роду земного, слава живій матінці, слава!
Навіки слава.